З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вже кілька днів, як активно обговорюються ці сценарії від Bloomberg, щоправда, тут трішечки вже, напевно, варто їх підкориговувати з огляду на і підсумки, які підбивали в контексті Мюнхенської безпекової конференції, і перемовини, які вже відбудуться найближчим часом між делегаціями Росії та Сполучених Штатів в Саудівській Аравії, і турне теж президента Зеленського, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Саудівська Аравія. Але менше з тим, повернемося до цих сценаріїв. Ось давайте розпочнемо з базового і найімовірнішого. Сценарій від Bloomberg. Трішки зараз коротко слухачам нагадаю, найближчим часом окупована територія України залишиться під фактичним контролем Росії. Далі йде пункт деякі обміни землями, передбачені, зокрема, окупованою Збройними силами України територією Курської області. Це не виключається, що може бути предметом договору торгу на інші окуповані Росією землі. Україна може отримати гарантії безпеки, але не членство НАТО. І якщо Європа збереже зв'язок із Вашингтоном, Україна продовжить отримувати допомогу від Сполучених Штатів. Наскільки, на вашу думку, такий сценарій базовий, як наголошують Bloomberg, ймовірний?
Ну, знаєте, Bloomberg останнім часом дивну інформацію, багато чого видає. Ну, гріх, звичайно, підозрювати, що росіяни знайшли ключик до Bloomberg, але що занадто багато дивного там виходить. Але питання в тому, що ну, я не вірю, що Путін буде вести перемовини стосовно а, обміну територіями. Чому? <coughs> Тому що це приниження для нього. Обмінювати свою землю на інше, на е, українське, умовно кажучи. Я взагалі підозрюю, що поки Путін при владі, він ніяких там перемовин він не вести не збирається, буде затягувати їх в різний спосіб і не відступить від своїх вимог. Вимоги у нього ж залишаються незмінними. Україна повинна покинути Запорізьку, Донецьку та Херсонську області, офіційно там відмовитись від НАТО, визнати все це російським. США повинні ліквідувати військову інфраструктуру НАТО в Європі, точніше в Східній Європі і багато чого іншого. Ну, я ну, просто не бачу тут предмет, предмету для розмов і чи піде взагалі Путін навіть на те, що там, там написано в цьому Блумберзі. Я вважаю, що це така інформаційна кампанія, в тому, в тому числі про, по розхитуванню ситуації в Україні в різний спосіб. А так, поки Путін при владі, я не бачу, як він взагалі буде зупиняти війну.
Ну, але ви кажете, що він не хо- не хотітиме і, вочевидь, не йтиме на перемовини в контексті обміну території, але, ну, одна справа – це його бажання, а інша справа – це фізична присутність Збройних сил України на території Курської області. Так, це не вся Курщина, але знач...
але частина Курщини, і просто так заплющити очі на присутність зе ес у, ну це неможливо. Є припущення, що ну доведеться все-таки йому йти на якісь поступки, чи віддавати частину Запорізької області, чи віддавати Запорізьку атомну електростанцію, чи йти, наприклад, з частини Херсонської області. Тобто це взагалі мало ймовірно, але ж він не може просто ігнорувати. І коли перемовини почнуться, ну про це ж, напевно, українська сторона згадуватиме.
Нічого не може. Він буде наступати там, де буде наступати, буде бомбардувати і так далі, і буде не відступати від своїх вимог. Він ж записав у себе в Конституції, що там Херсонська, Донецька та Запорізька область знаходяться в Росії. І я сумніваюся, що він буде відступати від своїх вимог. Там, ну так він сподівається вибити спочатку з Курської області і взагалі. Тобто я, я не бачу тут, ну, правдивого сценарію. Якщо теоретично Путін зникне в різний, в різний спосіб, так, то теоретично це можливо. А так я поки не бачу, що він буде відступати від своїх вимог. Як і ті, хто зараз знаходиться, наприклад, там на перемовинах, якщо вони будуть відбуватися так в Сполучених Штатах Америки, то, ну, точніше, в Саудівській Аравії. Тому я поки що так дуже скептично навіть до цього сценарію відношуся.
Угу. І як щодо ще одного сценарію, щоправда, Блумберг його характеризує як найгірший, Трамп втрачає інтерес до майбутнього України, військова фінансова допомога з боку США припиняється, Європі доводиться самі розв'язувати цю проблему, угода збереже Україні суверенітет, але Росія отримує значні вигоди. Ну і там ще йдеться про те, що країни Балтії, як Балтійські країни, так, які Путін розглядає як частину Російської імперії, хоче відновити теж свій статус над ними, можуть стати найбільш ймовірною наступною ціллю. Ось найгірший сценарій, що він зараз виглядає найвірогіднішим?
Чого? Та ні, ну, то, от, знаєте, от що не хоче точно Трамп, це це виглядати до, е, другим Байденом, щоб там Афганістан mm-hmm.
Угу.
був повторений і так далі. Ну, не, не, то, не те там его. От, ну, я думаю, що зараз європейці там поплачуть, пониють, потім беруть, візьмуть гроші і куплять американську зброю. В принципі, сьогодні, по-моєму, там Трамп говорив, що готовий продавати зброю Україні. Ну, йдіть, купуйте європейцям в першу чергу. Тобто там ні, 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 не буде він втрачати інтерес, тим більше він обіцяв зупинити, зупинити війну. Ось, і, ну, він точно хоче бути там миротворцем, переможцем там і так далі, а не та людина, яка створила там умовно другий Афганістан в Європі вже. Це буде особиста його поразка, тим більше тут же так, тут же ж ситуація наступна. Україна за останні три роки, за останній рік дуже сильніше стала. Так? Навіть якщо там теоретично, давайте уявимо, що там американці там припинять допомогу, вона ж не припинена зараз, то Україна ж нарощує свою власну збройну програму. От дивіться, сьогодні був цікавий приліт в цікаву нафтоперекачувальну станцію. Сьогодні СБУшники влупили по ка те ка, це Каспійська транспортна система. А одна з нафтоперекачувальних станцій, а це ж дуже непростий нафтопровід. Це по ньому ж американські корпорації перекачують казахську нафту до Новоросійська. Це навпаки показує Україна, що Україна бере, <laughs> знаєте, хід перемовин в свої руки і показує своє незадоволення тим, як Трамп повільно виганяє росіян з української території. Там же Зеленський говорив і про лінію двадцять четвертого лютого в тому числі. До речі, теж компромісний варіант може бути для американців, так? І взагалі нарощує свою присутність, так? Тому якщо навіть теоретично, навіть теоретично буде ця відмова, в чому я сумніваюся, от точно Трампу не цікаво, знаєте, так от виглядати. Його ж там заплюють і демократи, і всередині країни самі республіканці, там вже багато республіканців на...
Угу.
там так машуть шашки, що росіян треба влупити, що <laughs> позиція така є там, тим більше, що зареєстровано вже законопроект про ленд-ліз. Сам факт того, що Трамп починає торгівлю віртуальним активом, який називається українські рідкоземельні метали, ви ж, ви ж розумієте, що це все така суто віртуальна реальність. Зеленський торгує віртуальними речами, а у Трампу дає, що ці віртуальні речі – це реальний актив. А він робить це спеціально для того, щоб пояснити своєму електорату, чому він буде змушений допомагати Україні. Тобто Байден робив все безкоштовно, а як він любив це говорити, а Трамп це буде робити з вигодою. Хоча, ще раз говорю, рідкоземельні метали і доступ до ресурсів – це поки що суто така віртуальна реальність. Тому я думаю, що все ж таки адміністрація Трампа готує план Б, розуміючи те, що вони зараз будуть битися головою об стіну а, Путіна, і потім будуть говорити, ну от відкриваємо план Помпео, який був написаний ще минулого року, дати Україні все, що потрібно.
Угу.
А от ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, до речі, Трамп часто про п'ятсот мільярдів говорить, це теж дуже схоже на норму ленд-ліза. А, от, і далі взагалі з росіянами розмовляти, виходячи з лінії двадцять четвертого лютого. А там, де лінія двадцять четвертого лютого, там і лінія кордонів дев'яносто першого року, тому що якщо Україна буде можливість вийти на лінію двадцять четвертого лютого, ну, хто зупинить Абрамс чи Леопард, якщо у нього, ну, відмовлять гальма і він поїде до Криму? Ніхто це зробити не зможе. Тим більше Україні вже є певна автономія а, у, у розвитку власних озброєнь. Ми повинні розуміти, що тільки власне озброєння, власне В П К роблять нас суб'єктними зараз, так, з чим пов-, змушені рахуватися і американці, і росіяни, і європейці. І тому в даному випадку ми не оцими, знаєте, сценаріями повинні займатися, а українці повинні а, задавати кожного дня запитання пану Шмигалю, тому що це його парафія, він повинен забезпечувати армію достатньою кількістю а, ракет, дронів.
Угу.
Чому, наприклад, у українців сьогодні був поганий настрій? Через те, що вчора був не один обстріл Росії, точніше, не два обстріли Росії, тільки один обстріл Росії. Щоб був звіт, графік обстрілу по території Росії. Це нас робить суб'єктними і диктує перемовини, на яких, де ми будемо диктувати наші умови, в тому числі американцям. І тому в даному випадку я вважаю, що це сценарій такий, знову-таки, все віртуальне, тільки сила буде визначати то, як Україна буде закінчувати ту, цю війну. І оце питання Курської області, все інше, ну, просто стояти не буде.
Угу.
Буде поставлено перед росіянами питання, як вони там люблять говорити, забирайте манатки, шуруйте на границі дев'яносто першого года.
Так.
Тим більше Україна ж, у України ж є дипломатична рамка цього постановки цього питання. Минулого ж року був, точніше, в двадцять третьому році був вже проголосований в Радбе, не в Радбезі, а на Генеральній асамблеї ООН там план, як якось він називався, мирного врегулювання чи щось таке. Там же що було сказано? Кордони дев'яносто першого року, репарації, ось, ЗАЕС в тому числі, обмін всіх полонених і так далі, і так далі. Тобто <coughs> ми повинні оцим займатися, тому запитувати Кабмін, де додаткові кошти для В П К нашого. Якщо немає грошей, чому не лібералізована торгівля, надається можливість експортувати зброю, щоб підтримувати виробничі цикли всередині країни, бо спеціалісти просто їдуть за кордон через простоювання підприємств, де секретність підприємств В П К, довгострокові контракти і все інше. От цим ми повинні займатися. А все інше воно буде йти відповідно до того, як Україна буде нав'язувати цю волю.
Так.
Волю власної зброї. Тому що ви повинні розуміти, цей світ любить тільки сильних. Якщо американці побачать, що вони не контролюють процеси, пов'язані з тим, що ніхто не може заборонити нам клепати зброю і бити по території Російської Федерації, вони будуть допомагати. Тому що, ну, як ти проконтролюєш, ніхто нам заборонити може.
І, і дивіться, до речі, Трамп жодного слова ще не сказав стосовно того, як Україна активно б'є по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Минулого року нам істерику влаштувала попередня адміністрація, коли оці перші дрони почали по ен пе зе прилітати.
Так, так, так.
Так що, так що так, от, да.
Дуже слушно ви згадали. Це, це якраз приблизно рік тому, десь в цей проміжок часовий, очільник Пентагону Ллойд Остін тоді ще казав так насторожено, що, мовляв, для чого це може повпливати.
Так що так.
Це ж десь відбувалося майже наприкінці лютого. Знаєте, ви згадали про графіки, і тут я пригадав, як після чергових там ракетно-дронових атак масштабних Російської Федерації у нас вводилися погодинні графіки відключення електроенергії, то за вашою логікою нам треба дійти до такого, щоб у нас були на телефонах додатки погодинні графіки обстрілу Російської Федерації, щоб ми обурювалися, чому не за графіком полетіла та чи інша сотня дронів.
Да. Ні, кожного, да, кожного дня. Да, звичайно, звичайно. Ну, не сотня дронів, там графіки обстрілів потрібні, куди влучили. Не, знаєте, от часто у нас Кабмін говорить, ми будемо виготовляти таку кількість ракет. Ні, нам не потрібно розповідати, де вони виготовляються, що воно виготовляється. Українці повинні прокидатися з гарним настроєм кожного ранку, а коли будуть бачити конкретні прильоти по конкретних, по конкретних нафтогонах, газогонах, хімічних підприємствах і так далі. Це, знову-таки, робить наш суб'єктним, і це буде змушувати всіх партнерів допомагати нам, навіть, ну, в першу чергу, американців. Знаєте, у американців вже є така фішка, вони ж хочуть бути скрізь першими. Вони ж не можуть бути, ну, якщо Україна буде нарощувати виробництво, бити по території Росії, і американці побачать, що, не дай Боже, щось без них буде вирішуватись, так, раптом знайдеться все, знаєте, достатньо швидко для того, щоб, знаєте, поставити прапор. Тут не вони самі, а, ну, ми разом, а точніше ми це все зробили, ну і так далі. Ну, думаю, що українців влаштовує така постановка питання. Але, знову-таки, ключове тільки виробництво нашої зброї. Ще раз виробництво, виробництво, ще раз виробництво. Це робить нас і змушує диктувати умови і навіть Сполученим Штатам Америки.
Так, ну і, пане Тарасе, не можу не запитати вас ваші очікування від приїзду Кіта Келлога в Україну. Президент Зеленський на відеоконференції під час візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів сказав, що чекаємо на спецпредставника Кіта Келлога вже двадцятого лютого, дещо раніше було повідомлення про те, що хотілося б, аби Кіт Келлог відвідав передову, побував на фронті, напевно, що побачив це на власні очі, поспілкувався з військовими. Наскільки це буде ймовірно і чим важливий буде візит Келлога двадцятого?
Ну, Келлог же і так вже їздив по прифронтових містах, для нього не є таємниця, що відбувається.
Ну так.
Ну, дивіться, Кіт Келлог – це одна, знаєте, ланок у дійсності, ну, перемовного процесу. А ось мене більше цікавить, наскільки швидко європейці припинять нити, що з ними так розмовляють американці, а, і починають е, скидуватись грошима. От що нас повинно цікавити. А, ось, щоб були збільшені закупівлі американської зброї, от, тому що, судячи, ну, європейці достатньо налякані були тим, що як з ними розмовляють. А ось вони ж теж хочуть бути е, частиною перемовного процесу, в тому числі це дуже добре, те, що вони там, ну, не без, е, знаєте, <laughs> удару в потилицю з боку американців, але почали якось ворушитися, але ми повинні бачити гроші, в першу чергу, від, від європейців для забезпечення закупівель американської зброї. А далі, знову-таки, ну, Кіт Келлог – це ж теж перемовний процес, так? Тому що він може бути йти в такому напрямку, ну, як там говорить Рубіо, ну, там дві країни повинні чимось поступитися, так?
Угу.
А якщо Україна буде активно довбати по території Росії, демонструючи наростаючу міць, а ми реально сильніше стало, подивіться графік ударів по території Російської Федерації, він значно почастішав, щось важкіше прилітає і в ен пе зе, і в нафтоперекачувальні станції, і так далі. Тут же ж ка те ка, те, що я от говорив, це ж напрямок Новоросійська. А до цього е, були удари по Усть-Лугу, це Балтійське море. Плюс Балтійське море там е, починають активно дані цікавитись станом суден, які, е, які возять російську нафту е, по питанню екології. Американці активно працюють з потенційними покупцями нафти, щоб не балувались. От нещодавно Трамп був в Індії. Там теж була обіцяна, ну, там, власна нафта, плюс, я думаю, теж ще раз попередили, щоб не балувались, не купували російську нафту, не шукали інші обхідні шляхи і так далі. Тобто тут, ну, приїде, ну, якась буде попередня зустріч там, да, тут все рівно диктувати умови тільки може українська зброя, українські ракети, які летять на територію Російської Федерації.
Так, ну а чи можна вважати, що активізувалися наші європейські партнери з огляду на саміт у Парижі, теж екстрено відбувалося його зібрання. До речі, Словаччина та Словенія цікаво розкритикували обмежену кількість запрошених на зустріч європейських лідерів у Парижі, ну але менше з тим, це їхня позиція. Щодо цього саміту, наскільки його важливо сприймати як, можливо, там частково черговий етап активізації Європи? Чи це просто, ну, радше такі відлуння, рефлекс на Мюнхенську безпекову конференцію, на останні заяви Трампа та його команди?
Ну, подивимось, судячи з, з істерик, які вони почали катати, вони, знаєте, почали розуміти, що Трамп не жартує, тому що я думаю, що європейців досі було якесь рожеве уявлення, що те, що говорить Трамп, що треба платити п'ять відсотків В В П, що ніхто за вашу безпеку платити тепер не буде, забезпечуєте, збільшуєте витрати на оборони. Знаєте, спочатку сказав, потім приїхав голова Пентагону, теж сказав, що буде по-іншому жити. Якийсь там так, така було настрій. Ну, приїхав Ді Венс. Ну, ну, давайте так. Ну, Трамп є таким президентом, який є, ніхто його змінити не може. І він вибиває гроші в зрозумілий йому спосіб, так? Як, як він звик, <laughs> мабуть, вибивати гроші з квартирантів, які у нього жили в першому його бізнесі. Я просто читав давно його книжки, не думав, що дови...
Угу. Мистецтво укладати угоди, так?
Ну, не тільки там є біографічно, у нього є цікавий розповідь.
Ага. Ну, про квартирантів це він в одній з книг так писав, я теж читав.
Да, да, що, да, що йому батько довірив будинок, як вони <laughs> збирали гроші з квартирантів.
Угу.
Ну, там різні способи <laughs> він описував, говорив, там цікавий спосіб.
Так, так, так.
Ну, могли б ми, наприклад, увірватися в будинок, а, там вибити молотком просто двері і робити як нахабні люди. Але ж ми такого робити не будемо. <laughs> Ну і так далі. Тому, ну, це такий бізнес, і тому він так діє, як діє. І подивимось на реакцію. Тобто нас, нас, українців, саміт повинен цікавити конкретику. Конкретику – це конкретна оплата рахунків на постачання американської зброї в Україну.
Так. Ну що ж, дякую. Дякую, пане Тарасе, за нашу сьогоднішню розмову, за участь в етері Українського радіо. Нагадаю нашим слухачам, щойно на зв'язку був Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.